Всім доброго здоров'я, слава Україні! А карта Ленорман і таке запитання: чи залишиться Крим у складі РФ, чи повернеться Крим в Україну? На дні у колоди карта Хрест. Це карта дуже тяжкої долі. І там карма Криму, вона дуже-дуже тяжка. Знущання за часи совєтів були там страшні. Ви знаєте, переселення татарських народа, татарів, кримських татарів. І вони дуже хоробро захищали Совєтський Союз від нацистів за часи Другої світової війни, а потім їх за це і переселяли, і вбивали. І ми знаємо, що там карма дуже страшна, і сатана там, він лютує. Будемо дивитися, чи залишиться Крим. Знаємо, що він не визнаний, і там люди, вони не розуміють, вони зовсім несвідомі, вони не розуміють, що їх діти не мають ніякого майбутнього, бо вони не можуть нічого, це ганьба на їх дітях за це, що вони сепаратисти. Сепаратисти – це дуже серйозний кримінал по всьому світі. Знаєте, хочу розказати вам, що була така історія. В 21-му ще році один із українських блогерів вів етер, і йшла мова про Крим. І там приєднався один росіянин з північного Казахстану. І він почав говорити, що він хоче, щоб Північний Казахстан відділився від Казахстану, став частиною РФ. То означає, що він був сепаратист. Тепер у нас багато часу пройшло, його знайшли, цю людину, і тепер суд його засуджив на 15 років тюрми, в'язниці, за те, що він публічно висловлював такий намір. Розумієте? Ми не досить робили в Україні, щоб того не сталося. Ми не досить робили. А по всьому світі сепаратист – це кримінал проти держави. По всьому світі такі є. Карта Гора говорить дуже тяжке питання, що стосується Криму.
Залишу її на столі. Дуже тяжке питання, що стосується Криму. Дуже тяжке. А карта собака говорить, що можливо, що ми заберемо Крим, але це дуже-дуже тяжке питання. Мене іноді дуже сварять за те, що я правду говорю, що карти показують. У мене ніколи немає такого, знаєте, ілюзії шапкозакидательства. У мене такого ніколи немає на моїх відео. І люди мене за це дуже сварять. Не буду про це говорити, але це карта роздоріжжя. Бачите? Роздоріжжя показує, що є сумніви. Є сумніви у всіх людей, що робити з тим Кримом. Бо, власне, це частина України, це сепаратисти, це ганьба, це кримінальна структура і все таке, яка відділила, була зрадниками. І тепер карта 22 роздоріжжя говорить, що така можливість є забрати назад в Україну Крим, але буде дуже-дуже тяжко це зробити. Люди там несвідомі. Всі люди, що ці з Путлером, і так само хочуть до Московії, нехай собі їдуть. Тепер у них є можливість виїхати назад до Московії, там, де буде як у Північної Кореї, там вони будуть в Совєтському Союзі щасливо собі жити по своїх законах. А Україна має жити по своїх вільних демократичних законах. Карта серця. Ну, серце, бачите, серце дуже потужна карта. Вона говорить, що заберемо свій Крим обов'язково. І щоб не підтримувати окупанта, не можна жити під окупацією. Я вже скільки раз говорила, що хто підтримує окупанта, той там і живе. А тепер він повинен виїхати звідти. А хто наші люди, і всей цей час вони жили у Криму, вони, знаєте, як вони працюють там, так, то вони все, що вони виробляють, іде на окупанта. Зате я говорила, що треба було виїздити на Україну, на велику Україну, так? На землю великої України. В Україну треба було виїздити. А карта труна, а карта вершник і коса. Бачите, вершник іде на труну. Труна – це закрите питання для багатьох людей. І коса, вона відкриє це питання. Якщо в розкладі є обидві ці карти, знаєте, смерть з косою говориться, так? Якщо обидві карти, вони отакі, як труна і коса, Тут духи виходять, духи Криму виходять. І духи Криму – це кримські татари, які вільні люди. Вони не хочуть бути, їх духи не хочуть бути в складі РФ. І я знаю, що керівники кримських татар, вони всі хочуть, щоб Україна забрала назад Крим, і вони для цього дуже багато що роблять. Я чула промови їхні і цілком погоджуюсь з їх лідерами. Карта зірки. Так, вона показує духи. Карта зірки показує духів. Це духи кримських татар, хто був жертвами, хто був великомучениками, і вони тепер нам допомагають на духовному плані визволити назад Крим. Що ще скажуть карти і домівка, башта чи вежа, і у нас тут книга. Книга – це доля. Вежа – це, знаєте, геть схоже щось на такі історичні міста у Криму. І бачите, як це якийсь курортний гарний будинок, а показує, бачите, кипарис, я колись була в Криму декілька разів, то дуже схожа картинка. І книга говорить, що так, Крим увійде назад в склад України. Увійде назад в склад України. Тут не має бути ніякого питання. Порада нам, хто дивиться це відео, буде дві карти поради. Карта щури і карта лист. Ну, щури ми знаємо, це зрадники, їх повно в Україні, і якщо б не було тих зрадників, то не було б цієї війни зовсім. Як не було б зради на державному рівні, що сепаратисти не у нас, ну, їм дозволялося. І зате тут дуже видко, що щури – це зрада. Вони, як знаєте, те саме зробили з Херсоном, що колись з Кримом. Дуже страшно. А щури повинні бути відкриті і вони повинні понести за законом відповідальність. І тут лист – це Крим у складі України, лист – це, бачите, це документ. Все буде гаразд, все буде Україна. Так показує сьогодні розклад. Друзі, пишіть коментарі, щоб ми могли спілкуватися з вами. Я знаю, що розклади вони лікують. Я гомеопат і точно знаю, що наші з вами розмови вони лікують і показують майбутнє. Так що добре дивитися. Слава Україні, героям слава і до побачення!